Міжнародний екологічний фестиваль «Чисті джерела Бугу» відсвяткував свій п'ятий ювілей. У 2008 році автором ідеї та організатором свята став поет та пісняр Теодор Кукурудза.
Ну, ідея фестивалю дуже сильна, бо на Бузі живе три народи – поляки, білоруси і українці. І, по суті, ідея надзвичайно сильна, бо це є, як для нашої держави Україна, це є наш хід в Європу, будемо так казати. І колись мені доводилося цю ідею розказувати і президенту Віктору Ющенкові, який дуже схопився за ту ідею, що будемо обов'язково робити. Бо мова йде про те, що такий фестиваль треба робити на рівні президентів, щоб вони троє приїхали, і хай би в один рік цей фестиваль відбувся в Верхобужі на початку, на другий рік цей фестиваль можна перенести в Білорусь або йти по руслу, як тече ріка наша, рухатися нашими містами, що ми пробуємо робити вже в останні роки, будемо так казати. Бо або в майбутньому він може бути в Буську, в Кам'янку-Бузьку. Дай Бог, щоб вони дійсно цей фестиваль мусить жити. Неважно, хто буде керувати адміністрацією, хто буде керувати радою, бо це вже прийнято і 5 років підряд проводиться. Друге діло, що ми, коли є якісь різні погляди і нехотіння робити когось, то ми менше запрошуємо наших побратимів по Бугу, поляків, хоча вони цього року були, білоруси мовчать, знаєте. А треба це зрухати, треба перенести. От моя ідея, що якщо воно добре запрацює, то це буде рівень президентів має бути. Тоді буде інакша увага і від уряду, і від влади. Ну і врешті-решт перший фестиваль, коли проходив, ви пам'ятаєте, він три дні проходив, дуже багато було виконавців, і народних артистів, знаменитих і так далі. Все це вимагає дуже такого клопіткої роботи. Її треба робити цілий рік. Оцей вже закінчується і вже треба починати готувати <laughs> наступний. Тому дай Бог мудрості всім владі, в першу чергу, яка повинна служити народу. Вона не хоче служити народу, то що зробимо? Треба або міняти владу, <laughs> якщо вона не хоче служити народу. Тому дай Бог дійсно мудрості всім, і щоб ми дійсно цей фестиваль піднесли на рівень президентів, щоб наші люди подивилися на тих, бо нас всіх єднає різних людей, але ми всі слов'яни, нас єднає річка, яка витікає в нас в Україні і аж опиняється в Балтійському морі, і через Польщу вливається в Віслу, і це прекрасно.
Щороку фестиваль набирає більшого розмаху крил та отримує свою публіку. Особливістю ювілейного фестивалю стало розширення своєї локації у село Сасів та місто Глиняни, де відбувся другий день святкувань.
Взагалі, будь-який фестиваль, який би не заходив на терени містечка, відіграє досить велику роль. Відіграє промоційну роль в тому плані, що Воно дає інформацію про містечко і на інші містечка області і України. Фестивалів і таких заходів загальних би треба було набагато більше робити. Бо на них ми знаходимо і дітей, які показують свою майстерність, і вони хочуть виступати. Так як я казав минулого разу, вони висвітлюють своє бажання, своє єство показують.
Своїми талантами глядачів щороку дивують ретельно підібрані музиканти та співаки. Серед цьогорічних віртуоз скрипаль Ростислав Феденець, гурт Остапа Стахіва та дует «Ріка життя».
Ну, сьогодні я разом з оркестром своїм, ми грали декілька українських народних танків, творів оригінальних, які написані спеціально для нашого оркестру, а також і співав наших патріотичних пісень. Це «Повіяв вітер степовий», «Ой, як люблю ті наші гори», пісні, які присвячені українським січовим стрільцям, а також українським повстанцям. І, звичайно, що в рамках цього фестивалю це є дуже важливо для нас, щоб ми всі бачили, яка в нас велика українська культура, який ми багатий народ культурно, тому що на теперішній час народ втратив віру в себе, в те, що він може правдиво бути господарем на своїй землі. Ну і ми, як то кажуть, повертаємо йому ту віру, віру тих початку 90-х років, коли ми мали надзвичайно велику віру, коли тільки проголосили нашу українську державу і коли піднесення народу було на найвищому рівні. І зараз ми мусимо знову цього добиватися, щоб так сталося.
Страшно важливі, дуже вони потрібні. Мало казати, що наш ефір заповнює не якийсь не такий продукт. Потрібно знаходити людей, організовувати, допомагати і кожному, зрештою, зокрема, робити, витісняти добрим не здали. От і все, одна єдина формула. Музику, яку я граю, в її основі закладене фольклорне, автентичне джерело. Тобто щось від бабусі, дідуся, від Коломийки, від Бойківської, від Гуцульської. Але для того, щоб в таких вуличних концертах, великих, фестивальних воно звучало, його потрібно майстерно аранжувати в сучасних ритмах. І люди, не розуміючи того, що з ними робиться, у них збуджується код нації. Переконано, перевірено і доказано наукою.
У давнину кожна дівчина повинна була вміти робити ось таку ляльку-мотанку. До виготовлення такого оберегу ставились так само відповідально, як до вишивання весільних рушників.
Насправді мотанку може зробити кожен. Для цього потрібно лише трохи часу та фантазії, зазначають Наталя Мисула, Леся Горгота та Катерина Тихонова, які провели майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
Взагалі, лялька-мотанка – це давній сакральний оберіг. Нею гралися наші ще прапрапрабабусі. І ця лялька походить ще з часів Трипілля, тобто 6 тисяч років тому. Тобто, як Трипілля, ми знаємо, почалося 4 тисячі років назад, і вже тоді були знахідки, які значили, що ще в той час робили ляльки-мотанки. Взагалі, ляльку-мотанку робити дуже просто. Її може зробити кожна людина, маючи всього лиш нитки, солому і тканину. І, що дуже важливо, позитивний настрій. Адже всі емоції, які ми прикладаємо, роблячи ляльку-мотанку, вона нам потім віддає. Лялька-мотанка робиться без обличчя, тому що, власне, в обличчі ми бачимо знак хреста. А знак хреста у колі – це є солярний знак, знак сонця. І це є дуже потужний енергетичний оберіг. І вважається, якщо лялька буде мати очі, у неї може вселитися душа людини. От, і тому для того, щоб вона оберігала, мала зв'язок з природою, ми не робимо їй обличчя.
Учасниці майстер-класу створювали ляльки-мотанки старанно добираючи тканину, укладали у свій витвір тепло рук і добро помислів.
Та мені просто приємно навчитися робити, такого ніколи ще не робила. Пропрацювала 36 років в школі і ніколи не вчилася робити ляльку-мотанку. А то є наші традиції, наші українські звичаї, традиції. Колись це було оберегом, так що добре навчитися робити оберіг для своєї сім'ї, для свого дому, для своєї хати.
Ну, ми прийшли показати донечці, як робити мотанку, і мені взагалі цікаво. Я ніколи ще не робила. В мій час, як я вчилася, нам такого не показували. І працюємо двоє, робимо.
Бо воно оберігає людей. Я її поставлю в куточку і буду молитися біля неї.
Мар'яна Сич, Юрій Даниленко спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.